Жителі селища Красноїльська, що на Сторожинеччині, впродовж кількох місяців намагаються відстояти земельну ділянку, на якій ще їхні діди та прадіди випасали худобу. Оскільки толока в урочищі Троч, яка, до речі, розташована за межами цього населеного пункту, потрапила під паювання. У конфлікті між красноїльчанами та селищною радою розбиралася Наталка Гатеш.
Ось цьому чоловікові вже більше дев'яноста років, і скільки себе пам'ятає, ця земля завжди була громадським пасовищем.
Aici, de când am fost mic, aici am păscut vite.
Тут, відколи я був маленьким, тут пасли худобу. При Румунії, Радянському Союзі теж випасали, а тепер сказали, що землю хочуть забрати.
Pe timpul României, pe timpul sovietice.
І говорить це з сумом, бо за стільки років звик до цього клаптика землі. Наразі чоловік тут випасає своїх овець, коней та корів. І з цього має копійчину, бо молочку продає.
Trebuie să vindem vacile.
Треба буде продавати корів, ми залишимось без худоби.
Ne lăsăm fără vite.
А що робити, де їх пасти?
Ce faci? Unde?
Площа пасовища понад сім з половиною гектарів. На цій землі випасають свою худобу більше п'ятдесяти сімей. І з цього живуть.
Последнее у нас осталось. Он держит козу, корову, ягнятку. И, и потом, что, куда пойдем?
Ну куда допустим?
Что будем делать?
Люди кажуть, що на цьому клаптику хазяйнують сотні років, і в жодної влади, що була за всі часи, не піднімалася рука забрати цей пастівник.
Здесь люди делали, когда-то специально рубали лес, ставили колодец. Для скота был. Я говорю, при Румынии был скот пасся. При Австрии Габсбургеры что купили, тоже скот пасся, людям давали. При Советском Союзе тоже скот был. Ну а теперь же при незалежной Украине что получается? А? Последнее забрать, что есть у людей.
А про те, що ця земельна ділянка потрапила під паювання, красноїльчани дізналися випадково. Пояснюють, вони не розуміють, чому при колгоспі та після його розпаду це була міська толока, а нині земля роздається пайовикам. Крім того, як сесія селищної ради могла погодити розробку технічної документації на отримання паїв урочищі Троч без відома людей.
Коли ми почали виясняти, наші депутати сказали, що вони не приймали такого рішення.
Землі під пай у Красноїльську почали видавати після ліквідації агрофірми «Красне» ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І саме тоді, за словами місцевих жителів, неподалік пасовища люди отримали паї. Відповідно, ці земельні ділянки огородили.
Поклали огорожу, сказали, що ця земля далі не роздається, тому що тут толока. Як була включена у дев'яносто п'ятому році, то тут мало, де ми стоїмо зараз, то мало бути землі якоїсь людини.
Наразі пайовики вже почали оформлювати документи на право власності. Люди запевняють, що їхнє пасовище не входить до пайового фонду. Кажуть, що навіть давали запит в управління Держземагентства Чернівецької області.
По їхнім нумерації це земля номер тринадцять. На цій землі немає ні одного державного акту. Це нікому не треба було. А тепер, напевно, тільки ці трохи лишилися і вони хочуть їх продати.
На зборах користувачів пасовищем не було голови Красноїльська, землевпорядника та депутатів. Тож запитати не було з кого. Відтак ми поїхали до селищної ради, проте потрібних людей на робочому місці не знайшли. Та й наші дзвінки керівник села вперто ігнорує.
Ніхто трубку не піднімає. Та навіть після обіду у селищній раді тиха година. Кабінети зачинені, щоправда, єдиний, хто прийшов на роботу – бухгалтер. Тож їдемо за роз'ясненням у відділ Держземагентства у Сторожинецькому районі.
Ця схема паювання була затверджена розпорядженням районної державної адміністрації теж в дев'яносто восьмому році. Фактично віднесений весь цей масив, віднесений до земель пайового фонду.
За словами фахівців, у Красноїльську чимало людей отримали сертифікати на землю від агрофірми «Красна».
Навіть якщо зараз люди, які мали сертифікат, не оформили, не виділили в натурі ці земельні ділянки, які знаходяться на цьому полі, то з часом навіть їх спадкоємці можуть прийти і звертатись з вимогою виділити їм дані земельні ділянки.
Зрозуміло, що люди звикли користуватися цим пасовищем, оскільки недалеко від нього живуть. Однак те, що вони випасають тут худобу сотні років, це не причина забирати цей масив із земель пайового фонду, кажуть експерти.
Ті користування, чи там румунські акти були, чи радянські на право користування, чи інші, вони рахуються вже, ну, недійсними. Тобто це норма прийнята в кодексі, тобто в законодавстві. І говорити, що, ну, ссилатися, що ми от там сто років користувалися, це, ну, неправильно, ні до чого не дойдуть.
На місце конфлікту виїжджала спеціальна комісія. Оскільки цей масив розташований за межами населеного пункту, його долю вирішує Сторожинецька райдержадміністрація. Відповідно, вона порадила.
Зібрати повністю всіх своїх пайовиків і вивести вже на зборах пайовиків ці землі з пайового фонду. Ми не можемо втручатися в діяльність ні сільської, ні селищної ради, ні вказувати цим пайщикам віддай землю там, чи подари, чи ще щось. Це їхня власна ініціатива. Їм було запропоновано, щоб ті, які відмовляться від цих земель, теж це з згодою людини, хочу відмовляюся, хочу не відмовляюся. Відмовитися і вже з земель пайових перевести в землі запасу сільської ради. Сільська рада далі це все робить.
Однак люди звернулися до прокуратури, аби вона розібралася у конфлікті. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.